П'ятниця, 19 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо. 5 автомобілів сьогодні передали рятувальникам та військовим області німецькі благодійники. Це техніка для ліквідації наслідків російських обстрілів та порятунку на пожежах. Одна з автівок – підіймач з драбиною висотою 30 метрів. Придбали машини за кошти благодійного фонду Human Help Project Sophie, який діє у Кельні. Гуманітарну допомогу отримали завдяки співпраці з волонтерами громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки».
З рятувальниками ми працюємо давно, з 2014 року.
Те, що формі наші гості з Німеччини. Ми дуже дякуємо, що ви тут.
Ця велика передача, 5 машин.
Ми дуже дякуємо за вакцин в Україні.
Це перша передача. В цьому році ще плануємо 3 передачі таких же машин сюди.
І тому кожен такий жест допомагає триматися і розуміти, що ми не громади міста, від громади Хмельницької області за те, що ви робите, за те, що ви з нами, за те, що ви 8 годин простояли на кордоні, але все-таки ви поруч із нами.
4 машини залишаються тут, а одна йде на першу танкову. З Яном Сореном, з Гаральдом ми працюємо вже другий рік і постійна допомога йде від них: медицина, пожежні машини і гуманітарні вантажі.
Das habe ich organisiert, weil von Haidamaka Alexander Popov und ich sind befreundet.
Мистецька сотня Гайдамаки, зокрема Олександр Попов, організував цю акцію, допоміг привезти саме машини ці у Хмельницький, бо він друг пана Єнса.
Und da habe ich gesagt, die Fahrzeuge müssen hierher, und weil ich erfahren habe, dass sie dann auch Gebieten dort. Und wir wissen, dass alles auch ankommt.
Ми знаємо, що все це буде доставлено за адресою, це дуже важливо для людей Німеччини.
Das ist wichtig auch für die Leute in Deutschland.
200 вимушених переселенців, які знайшли прихисток у Хмельницькому, незабаром переїдуть у відремонтовані гуртожитки. Зокрема, на завершальному етапі реконструкція приміщення на Інститутській 12/1. Там уже відремонтували санвузли, кімнати і місця загального користування. Придбали меблі і побутову техніку. Паралельно ведуться роботи на Кам'янецькій, 74. Їх мають завершити навесні цього року. Кошти на ремонт виділив Європейський Союз.
Так виглядає одна із шести смарт-квартир, у якій незабаром оселяться вимушені переселенці, котрі знайшли прихисток у Хмельницькому. Розташована вона у приміщенні гуртожитку на Інститутській 12/1. Крім того, для ВПО тут також передбачено 39 3- або 4-місних кімнати. З весни минулого року в них розпочали капітальні ремонти.
Насамперед в кімнатах замінено повністю систему опалення, замінено проводку, так як проводка робилася ще в радянські часи. В кімнатах зроблений повністю ремонт, поставлені нові меблі. В смарт-квартирах стоїть техніка, енергозберігаюча, холодильники, дивани, ліжка. Для внутрішньопереміщених осіб, одинаків, облаштована загальна кухня. На загальній кухні, ви бачили, стоїть нові стільниці, стоять дві газових плити, Над плитами облаштовані витяжки.
Також відремонтували місця загального користування, замінили вікна, встановили індивідуальний тепловий пункт. Нині роботи на завершальному етапі.
Замінено повністю покрівлю, утеплену покрівлю, вихід на покрівлю, частково замінена система водопостачання, каналізаційне відведення, водовідведення, замінена електропроводка. Зроблено ремонт в укриттях, облаштовується приміщення, пральня і санвузол для людей, які будуть укриватися в укритті.
Паралельно роботи з облаштування житлових приміщень для переселенців ведуться й на Кам'янецькій, 74. Їх мають завершити навесні цього року.
Там реконструкція була така більш значуща, зважаючи ж на те, що те приміщення довгий час не використовувалося і не використовувалося як житло взагалі, а було раніше як офісне приміщення, передавалося в оренду міською радою.
У відремонтовані помешкання у двох гуртожитках загалом планують заселити 200 вимушених переселенців. Проживання для них буде безкоштовним, сплачуватимуть лише за комірне.
Люди всі, які хотіли би заселитися, реєструються у місті Хмельницькому відділі обліку житла. Найвищий рейтинг будуть мати сім'ї з маленькими дітьми, інваліди, пенсіонери. Єдиним виключенням хочемо зробити це те, щоб люди, які до ремонту проживали в цих кімнатах, мали можливість без черги, без рейтингу туди заселитися. У нас на п'ятому поверсі Інститутській 12/1 проживали переселенці ще з 15-го року. Ми їх відселили тимчасово, ну і буде несправедливо, якщо ми назад їх не заселимо в їхні ж кімнати.
Кошти на ремонт приміщень виділив Європейський Союз. Вартість робіт склала близько 1,5 мільйона євро. Ірина Кондратюк, Володимир Щуренко. Новини міста.
Сигнал повітряної тривоги може вплинути на поведінку домашнього улюбленця, вважають поліцейські кінологи. Проявом стресу ветеринари називають агресивність або ж апатію. Наразі таких чотирилапих пацієнтів у міській ветлікарні побільшало, тому кінологи радять спостерігати за реакцією собаки на тривожні звуки і перебувати з нею у безпечному місці.
Якщо почалась повітряна тривога і собака хвилюється, їй потрібно дати її улюблену іграшку, пристегнути на повідець та спробувати її заспокоїти, погладити її, максимально намагатися відволікати від цього звуку. Це гра, поглажування, дати їй ласощі якісь. Ось як ми з Ірбісом. Деякі собаки можуть входити в стан ступору, в стан агресії. Якщо ви десь у приміщенні, в жодному разі не потрібно собаку прив'язувати і залишати, тому що вона за рахунок стресу буде намагатися втікти і може себе задушити. Собаки середнього віку, вони Трошки спокійніше реагують, а цуценя та собаки літнього віку, їм потрібно трошки більш уваги. Також можна давати самі прості команди. Треба, щоб вона не зациклювалася на гучних звуках. Всячески її потрібно просто відволікати. Ми її відволікаємо, трішки можна позайматися, погратися, погодувати її. І тоді собаці буде набагато легше це перенести.
Фотовиставку «Надія» презентували у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. До експозиції увійшли світлини 17 авторів з 11 країн світу. Це пейзажі, концептуальна фотографія, портрети, натюрморти. А восьмеро українських митців представили роботи про російсько-українську війну. На світлинах понівечені прифронтові міста, робота працівників ДСНС та весілля військових. Відвідати виставку можна до 17 лютого.
Українські фотографи представляли фотографію репортажну подій воєнних. Це такі відомі фотомайстри, як Олександр Харват, Володимир Глоблін, Ігор Жалобак, ну і інші. Ми всі живемо з надією на те, що ця війна скоріше закінчиться. Надія має бути, так, і надія – це той стимул, який дозволяє нам жити.
Виставка організована, по суті, мною і нашими корейськими колегами. Зараз якраз час показати наслідки російської агресії в Україну. Але окрім українських авторів, також є автори тут всього з 11 країн світу, тобто ще є інші автори, і тема вільна. Тобто те, що вони фотографують, у них війни немає ж, звичайно. То тут і пейзаж, і натюрморт, і життя, і люди. Тому от якраз такі контрасти, щоб показати різницю от Україна і інший світ.
У Хмельницькому з нагоди відкриття зимових юнацьких олімпійських ігор сьогодні підняли український стяг та олімпійський прапор. Місію здійснила заслужений майстер спорту України хмельничанка Ольга Полюк. Нагадаємо, четвертий за ліком юнацький старт приймає Республіка Корея. Збірна команда України представлена 44 спортсменами. Цього разу атлетів з Хмельниччини у ній немає. Триватимуть юнацькі олімпійські ігри до 1 лютого.
Дітям. Саме це мета – це дорослі Олімпійські ігри. А це є початком їхньої такої кропотливої роботи, боротьби з самим собою, боротьби на їхніх там стезях, яких видах спорту. Це в них старт для великих Олімпійських ігор.
Так як в мене є досвід і в літньому виді спорту, коли ти гімнастика спортивна, коли ти в залі, коли все стабільно, немає ні вітру, ні доща, ні снігу, Все завжди однаково, там свої є нюанси. А в зимових видах додається ще такий природній фактор. І він дуже часто вносить такі корективи, і бувають просто шалені перепади погоди, особливо от Китай і Корея, я також там виступала, там просто, чесно, погода, ну, дуже <laughs> така crazy. Це загартовує характер.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!